Огляд найхайповішого ASIC майнера під монету ALEO, який приносить двадцять доларів за добу, споживає два кіловати на годину. Це апарат від компанії GoldShell, модель E A E один M з хешрейтом двісті тридцять мегахеш. Та в цьому відео ми зробимо розпаковку його, протестуємо, заміряємо споживання та відповімо на питання, чи взагалі варто його купувати у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому підписуйся, став лайк та пиши коментар. І ми починаємо! Отже, друзі, що хочеться одразу відзначити, це те, що у нього така не, нетипова, нестандартна коробка, упаковка, на відміну від ASIC майнерів від компанії Bitmain. А, відповідно, мені чимось ця упаковка, ця коробка схожа на домашній ASIC майнер теж, але на алгоритм Scrypt від компанії Elfafax D G Home один, який споживає шістсот ват, і ось у нього така, така сама коробочка. От, відповідно, з пінопластом, по формі вони схожі. Ну, для транспортування, я думаю, що це має значення, тому зараз ASIC розпаковуємо, показуємо та підключаємо. Спочатку йде такий білий поліпропілен. Значить, е, до речі, дуже якісний шнур живлення, але він з китайською вилкою, яка нам не потрібна. Е, відповідно, Wi-Fi свисток для того, щоб можна було підключати ASIC майнер не просто по проводу, відповідно, а по Wi-Fi, що дуже зручно. Коротка інструкція від компанії GoldShell, це нам не потрібно. І сам ASIC майнер, який знаходиться в такій червоній упаковці. Зараз будемо його діставати. Що це за звір? Ну, по зовнішньому вигляді він схожий дуже на отой домашній ASIC від Elfafax, це одразу зрозуміло. А, пломбочка від виробника є, да, де помічено, зокрема, у нас місяць виробництва, рік виробництва. Круто, прикольно. В принципі, тут все як звичайно, у всіх домашніх ASIC майнерів. Кнопка включити-виключити, роз'єм, роз'єм для живлення, роз'єм для інтернету, антенка, відповідно, роз'єм для ес ді-карти. Тут знаходиться вмонтований блок живлення в цій частині. Ось його кулер для охолодження, тому що ASIC майнер споживає два кіловати, тому тут, я думаю, що кулер такий нормально стоїть, щоб блок просто не перегрівся. І, відповідно, два вентилятори, які йдуть на дванадцять вольт, як звичайно, на один ампер, якщо я правильно бачу, на нуль дев'яносто п'ять ампер. І а, я бачу тут, по крайній мірі, одразу дві хешплати, радіатори алюмінієві, в общем, все як, все як потрібно, все по класиці. От. І серійний номер апарату. А, з іншої частини у нас бачимо, а, ну, додаткові кулери, тобто тут, я так розумію, А, кулера на вдув, там на видув з усієї сторони. Бачимо там контрольну плату всередині зі шлейфами, да? А, і сам блок живлення теж, який йде от в цій частині. Ну що, ASIC Miner, в принципі, прикольний, ну такий форм-фактор, як у всіх з домашніх. А тут кнопочки, відповідно, з цієї сторони, які нам сигналізують про те, чи нормально, коректно працює апарат. Кнопка ресету, щоб скинути його до заводських налаштувань, ну, в випадку якоїсь помилки. І кнопка, щоб знайти ай пі-адресу. Отже, ASIC підключаємо і перевіряємо. Ну що, друзі, ASIC я підключив, і на здивування він, навіть я його не налаштовував, але він почав уже, по суті, скоріш за все, майнити. Дивіться. ASIC працює, підключений до інтернету, до розетки, відповідно, споживає тисячу дев'ятсот вісімнадцять ват одразу. Тобто це говорить, що, скоріш за все, там стоять за дефолтом, в принципі, пул та воркер виробника. Що ми робимо далі? Для того, щоб нам ASIC Miner цей знайти у мережі, його ай пі-адресу, ми, відповідно, заходимо на наш роутер. В мене, в моєму випадку, це T P-Link, от адреса сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один один. Заходимо в список, відповідно, ді ейч сі пі сервер та дивимося список клієнтів. Він відображається як к'ю ес ді кей. Відповідно, ось його ай пі-адреса, яку я вже встиг відкрити. Ось вона. На ASIC Miner я зайшов. Для того, щоб його розблокувати та подивитися всі показники, нам треба вписати пароль, який йде від одного до дев'яти. Зараз ми його разом з вами пропишемо. Так, unlock. Все супер. Ми бачимо майнер статус. Ось, значить, майнінг статус. У нас показується тут одразу середній хешрейт ASIC. Він, до речі, це дуже дивно, але він більше, ніж заявляє виробник. Тобто виробник заявляє двісті тридцять мегахеш, а наразі ми бачимо двісті п'ятдесят мегахеш. Відповідно, температура сорок вісім градусів на чіпах. Це означає, що цей ASIC, він, в принципі, незважаючи на його споживання два кіловати за годину, він працює, в принципі, не перегріваючись зараз, хоча у нас на офісі двадцять п'ять градусів. Влітку, я думаю, що проблем з його перегрівом не буде. Значить, тут чотири вентилятори, вони зараз працюють на обертах від трьох тисяч до чотирьох тисяч шестисот обертів. І на самому ASIC ми маємо дві хешплати, кожна з яких дає по сто двадцять мегахеш, і, відповідно, кожна з яких зараз гріється там сорок вісім п'ятдесят градусів, що, в принципі, для домашніх асіків це норма. Ну і далі тут у нас від виробника є таке віконце, де пишеться модель асіка, версія прошивки і так далі. Значить, для того, щоб нам потім змінити налаштування, ми заходимо тут в цю вкладку Miner.
Та, відповідно, ну, будемо прибирати оці налаштування заводські, вони йдуть на D X Pool, та ми зможемо прописати налаштування свої. Алгоритм зет ка Snark монета ALEO. Все чітко. Можна змінювати, от ось в цій вкладочці System, можна змінювати версію прошивки, робити ресет асіка, тобто перезавантажувати, встановлювати новий пароль, якщо вам необхідно, та відповідно віддалено підключатися до Wi-Fi, якщо ви хочете ASIC майнер підключити відповідно не по проводу, а через отаку от пімпочку, вставити туди Wi-Fi свисток, який нам виробник дає в комплекті, та підключити його відповідно без проводу, тобто по Wi-Fi. Так, друзі, ну і що, дуже важливий момент, оскільки це такий, можна його віднести, в принципі, до категорії домашніх ASIC майнерів. А, важливо, щоб ми зараз заміряли його рівень шуму. Ми зараз візьмемо шумомір, який в мене є на айфоні, от я його відкриваю. Кладемо разом, відповідно, з майнером біля майнера та будемо зараз виміряти шум. Ну, бачимо, що рівень шуму в районі там шістдесяти п'яти децибел, що в принципі це, ну, я би не сказав, що це прям супер тихо, але це, ну, нормально, скажімо так. Да? Тобто ASIC може стояти, наприклад, якщо він буде стояти в іншій кімнаті, я думаю, що він заважати там з відкритим вікном, в принципі, нікому не буде. По факту він шумить приблизно десь так, як, ну, скажімо так, системний блок з якоюсь умовною відеокартою тридцять вісімдесят, яка працює там біля повної потужності. Вот. До речі, дуже прикольна фішка, теж мене е, приємно здивувала, те, що зазвичай характеристики, які дає виробник обладнання, вони, <laughs> ну, на практиці не працюють. Але тут ми бачимо, що споживання хоча б на трошки, але на вісімдесят ват менше, ніж заявляє виробник. Тобто не дві тисячі ват, а тисяча дев'ятсот двадцять. І давайте зараз подивимося ще раз, що з хешрейтом, для того, щоб бути максимально об'єктивними. Хешрейт все-таки двісті сорок шість мегахеш. Тобто це означає, що, в принципі, ASIC по факту дає реально на десять відсотків більше хешрейту, ніж заявляє виробник. Тому за це окремий респект. Ну а тепер найцікавіше. Найцікавіше це що? Це, звичайно, бабосики, які от може вам оцей ASIC принести. Вот. А давайте подивимося разом одразу, в ла-, так, так би мовити, в live форматі. Значить, а, у нас цей ASIC майнер, от ми заходимо на наш улюблений сайт What to Mine. А, значить, е, ось цей ASIC, ми його знаходимо в пошуку GoldShell E A E один M, двісті тридцять мегахеш, алгоритм зет ка Snark, споживання дві тисячі ват. Відповідно, дохідність знімаємо на тринадцяте травня, а, у розділі What to Mine. Ось.
З розділом ASIC майнерів. Відповідно, ми на цей ASIC заходимо. Ось ця вкладочка. От, ось цей апарат, споживання за добу двадцять три долари. Чистими виходить профіт вісімнадцять, вісімнадцять доларів з копійками. В принципі, я вважаю, що це непогана дохідність, враховуючи його невелике споживання. Але фактично ця дохідність буде більше, тому що якщо у вас двохтарифний лічильник, середній тариф у вас буде три гривні шістдесят копійок, а це у нас виходить відповідно вісім центів. Міняємо математику, чиста дохідність буде дев'ятнадцять і два долари за добу. Далі, давайте швидко пробіжимося по тому, яка історично була дохідність, тому що, знаєте, дуже є велика проблематика з оцими ASIC-майнерами, домашніми, які виходять на певну таку нову хайпову монету, і дохідність у них в певний час починає дуже сильно падати. Давайте перевіримо по цьому асіку, тому що мені це дійсно цікаво зробити разом з вами. Що у нас по самій монеті? Дивіться, майнити її почали з дванадцятого квітня, і тоді нагорода за добутий блок була сто п'ятдесят шість монет. На сьогоднішній день нагорода впала фактично за місяць у два рази і складає вісімдесят п'ять монет. В принципі, я не можу сказати, що це якби там критично, що це дуже погано і так далі і тому подібне. Складність росте на будь-яких монетах, на біткоїні, на лайткоїні і так далі. Просто там, звичайно, не так швидко, тому що там складність мережі і хешрейт мережі, він загалом дуже великий. Вот. А на таких монетах, які нові з'являються, звичайно, складність росте швидше, хешрейт мережі швидко зростає, та дохідність в самій монеті, вона, звичайно, також швидко зростає. Це ми з вами подивилися. Ну і дохідність в доларі, звичайно, да, яка більшість цікавить. Ну дивіться, на початку дванадцятого квітня, рівно місяць назад, дохідність була в доларі двадцять три долари за добу. Потім вона зростала. Звичайно, це було обумовлено зростанням курсу самої монети. Дохідність змінювалася, була в районі тридцяти доларів, двадцяти п'яти, тридцяти трьох. І, відповідно, наразі складає двадцять один долар. Тобто сильної волатильності, сильної, скажімо так, розбіжностей в цифрах я тут не бачу. І, в принципі, ну, я вважаю, що ця монета, вона, ну, не схожа стовідсотково на скам-монету, які ми з вами всі прекрасно знаємо, бачили вже за всю історію майнінга і крипти там з дві тисячі шістнадцятого-сімнадцятого року, як ми працюємо на ринку. Тепер дуже важливий момент. Куди ж цей ASIC майнер підключити для того, щоб він майнив, приносив вам монети, які ви будете потім виводити та продавати? Я потурбувався про вас, зайшов на такий прикольний сайт Mining Pool Stats і подивився, значить, які пули є під нашу монетку ALEO на алгоритмі зет ка Snark. І, звичайно, найвигідніший пул з найбільшим хешрейтом – це еф два пул. Багато з вас його знають, тому що це, в принципі, пул, а, вже Такий популярний, він давно існує на ринку, ну років п'ять так точно. А, на ньому є, ну, більшість монет, в принципі, які всі знають, там біткоін, лайткоін, Каспа, Ефір Класік. Значить, а, хешрейт мережі в моменті складає триста двадцять п'ять гігахеш. От загалом один тридцять два терахеші. Умови пула, до речі, дуже таки цікаві. Всього один відсоток від вашого хешрейту. Наприклад, у DEX пулу умови три відсотки, але там спосіб зарахування дохідності не пе пе ел ен ес, а ПРОП, на відміну від еф два пулу. Загалом можна зупинитися на еф два пулі, покажу його коротко. Ось цей еф два пул, ви можете зайти на сайт, відповідно зареєструватися на сайті або скачати додаток з е, Play Market, або відповідно з App Store, якщо користуєтесь iOS, якщо користуєтесь iPhone. Як налаштувати цей ASIC, прописати пули воркери, у нас є детальні відео на нашому YouTube каналі. Якщо будуть такі питання, ми вам такі відео скинемо або зможемо допомогти все зробити під ключ. Це не проблема. Тому ASIC майнить, ASIC працює. До речі, споживання трохи збільшилося, тисяча дев'ятсот п'ятдесят ват, але все рівно менше, ніж заявляє виробник. Всім, напевно, цікаво. Ну, звичайно, ви зможете порахувати самостійно, але давайте ми це зробимо разом. Оцей ASIC майнер, за скільки він у вас окупиться, якщо ви його поставите у себе майнити в квартирі або в приватному будинку і так далі. Зараз такий ASIC майнер коштує під ключ із Китаю в районі чотирьох тисяч ю ес ді ті. Нас клієнт його замовив буквально там півтора тижні назад, він йому швидко прийшов. Знову таки, повертаємося на сайт What to Mine і дивимося, а, на калькуляцію на сьогоднішній день по двохтарифному лічильнику вісім центів за кіловат або три гривні шістдесят копійок. Математика наступна: дев'ятнадцять доларів вісімдесят дев'ять центів. Тобто, умовно візьмемо для розрахунків двадцять доларів чистими цей ASIC приносить, множимо на тридцять днів, отримуємо місячну дохідність шістсот доларів чистими. А, відповідно, шістсот доларів чистими, маємо його ціну, рахуємо окупність. Ну, <laughs> беремо калькулятор в руки. чотири тисячі ділимо на шістсот, окупність шість і шість місяців. Тобто, по факту, трохи більше, ніж півроку. Загалом, відповідаючи на те питання, яке, з якого ми починали на початку відео, чи варто купувати такий ASIC майнер у травні дві тисячі двадцять п'ятого року? Безумовні плюси, які я особливо для себе відмітив, це те, що ASIC майнер дійсно виконаний, е, якісно, прикольно. Там, е, знову таки, ми його не розкручували, але там, скоріш за все, йдуть, е, цільні, е, Радіатори на хешплатах алюмінієві, тобто дуже мало вірогідно, що там просто на рівному місці будуть ламатися чіпи, тобто за технічну складову можна ставити плюс. В принципі, блоки, блок живлення вмонтований, кулера. Ну, мені тут важко щось відзначити, тому що, в принципі, це типовий домашній ASIC майнер. Якщо його ставити в нормальні умови, де він не буде перегріватися, де не буде скачків напруги, він буде працювати стабільно, ламатися не буде. На рахунок ціни. Ціна, в принципі, доволі таки оптимальна, як для домашніх майнерів, тобто він не коштує там десять тисяч доларів, да, там як ел дев'ять умовні, тобто чотири тисячі ю ес ді ті – це, в принципі, той середній бюджет, оптимальний, в якому можна знайти хороше обладнання і, в принципі, його купувати, чому би і ні. А на рахунок монети, да, тепер а, певні такі не те щоби мінуси, а такі а, моменти, про які ми маємо сказати. Да, це те, що ASIC заточений тільки на одну монету, на ALEO. І, в принципі, говорячи відверто, це в цьому є певний ризик. Причому я говорю зараз не тільки про конкретно цей апарат від GoldShell, а й загалом. Тому що коли ви купуєте апарат, який майнить тільки одну крипту, ви маєте розуміти, що навіть при всіх позитивних розкладах, прогностиках і так далі, будь-яка монета, ну, скажімо так, вона може різко впасти, складність мережі може сильно вирости і так далі, і так далі. І дохідність, відповідно, може сильно впасти, тим самим збільшуючи термін окупності до року, півтора роки, два, три роки і так далі, і так далі. В майнінгу це нормально, таке іноді буває, причому не тільки на домашніх ASIC майнерах, таких прикладів багато. Аналітика по майнінгу самій монеті ALEO, яка почала майнитися ще місяць назад, показує, в принципі, те, що складність мережі ще сильно не виросла. Тобто, умовно, якщо заскочити в цей вагон а, першим, тобто цей принцип працює, ну, якби і не тільки з майнінгом, а з криптою загалом. Тобто, знаєте, на русском, хто перший, того і тапки. Тобто, якщо ви залітаєте перший, ви залітаєте, ви майните монету, ви її продаєте, там частину собі на холд залишаєте, а вдруг вона, скажімо так, там іксане, тобто на поточному ринку це, ну, загалом то реально, і таких прикладів багато. Тому, якщо хочете замовити такий ASIC майнер, ну або ж просто проконсультуватися, що в вашому випадку буде найкраще, якщо ви хочете почати майнити у травні дві тисячі двадцять п'ятого року, то, звичайно, пишіть нам, телефонуйте, контакти будуть в шапці профілю. Від себе по-братськи зорієнтуємо, все підскажемо та розкажемо, як воно є насправді. З вами був я, Роман, компанія SuperAsic. Підписуйтеся та майніть в задоволення.